Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Запишу вам, вирішила записати коротеньке відео, сказати просто, що в нас все добре, Алісочці вже краще. Минулу ніч, не сьогоднішню, а минулу ніч я не спала, трошки переживала за неї, бо вночі температура в неї піднялася, але вже не на ранок, але ближче до обіду вчора їй вже краще стало, все вже добренько. Тож ці дні ми нікуди не виходили. Позавчора я, ні, вчора, вчора вибігала в магазин, поки вона спала, тут одразу біля нас, біля будинку. Ото і все. Дома займаємося, їсти готуємо. Женя сьогодні вже прийшов з роботи, завтра в нього вихідний. До речі, вітаю всіх зі святом Вознесіння. Всім бажаю миру та злагоди і особливо усім міцного здоров'я, міцних нервів, тиші та спокою. Ось, Жені завтра вихідний. Будемо, наклеїмо ще два цих дві полоски шпалерів і залишиться один малюсінький шматочок, і поки що доклеювати його не будемо, бо це якраз біля тієї стіни, що все ніяк не дороблено. Не знаю, Женя буде завтра починати її там робити чи ні. Треба завтра буде купити мішечок старту, бо у нас вже все геть позакінчувалося. Ще треба купити якісь там, я не знаю, магнітний магніт на балконні двері, бо щось трошки не тримає, таке розхлябане вже якесь. І що ще, що ще? Та, в принципі, для ремонту поки що більше нічого. Все поступово по мірі е, роботи, що на даний час робимо, та і підкупляємо потихеньку, щоб і не дуже било по гаманцю, та і, і так нема куди <laughs> що класти. Женя сьогодні приїхав, дзвонить у двері, я що то цей, пішла, відкриваю, а він з сіткою картоплі. <laughs> Я ж питаю, що це таке, де ти її встиг купити ввечері. Ну, в принципі, можливо, зараз ще кіоски роблять, але е, каже, зараз розкажу, і ще на низ побіг. Приходить і ще Що в нього? Ну, пакет там з, з робочими речами, з формою, і цей. І ще пакет, е, великий такий шматок м'яса свинини. Ну і він все зайшов і розповідає. Сьогодні там до їхнього начальника якийсь знайомий подзвонив і цей розмовляє, і питає в хлопців, картопля треба, м'ясо треба, там ще щось, масло. Женя за масло цей, ну, думає, хто знає, що там за масло, не став цей. Ну, сказав, що картоплю та м'ясо треба. І ото привіз. Зараз покажу, піду. Картопля по вісімнадцять гривень за кілограм. На хвилиночку, я кілька днів тому, я вам показувала, купляла по тридцять вісім в нас на ринку. Картопля не молода, стара, але ось добре, ми щойно Женя почистив, я порізала, зараз цей, зараз він прибіжить, пішов за водичкою понабирати таку, що для чаю, для приготування їжі. <clears throat> Аліса тут геть біля мене сіла, грається цим пластиліном. Ну і цей, і м'ясо, свинина, лопатка по сто сорок гривень за кілограм. Е, нібито непогана ціна. Я, хоч вбити мене, не пам'ятаю, оскільки я брала ось нещодавно, але в мене шматочок десь в половину менше був, е, і вийшло на триста з копійками. Е, в нього там більше двох кілограмів, по-моєму, шматок, він сказав. Поставила щойно на паузу, бо Женя повернувся додому, каже, забув картку вдома. І цей. А ми якраз розмовляли перед цим, е, щось я запихалася. Е, Женя буде смажити картоплю і цей, думали оселедця купити. Ну, цілого, щоб самому то швиденько почистити, замаринувати. І це, і забув карточку вдома, ото повернувся. Зараз покажу вам, коли я вже встала і тут, покажу вам картоплю. Ось така ось, десь середнього розміру, я б навіть сказала, що трошечки величенька. І дуже мало порівняно з тим, як я чистила, дуже мало відходів, майже чистенька. Нема цих, господи, паростків, все добренько. Круто взагалі, за такою ціною, взагалі супер. Ну і перейшла на кухню, покажу. Ну, щойно порізали, помили, завжди її тако просушуємо, якщо вам смажити збираємо, щоб така е- не, знаєте, не була ото парена, щоб нормальна така смажена картопля була. Тож завжди таке робимо.
Мені прийшли повідомлення вчора зранку одне, що відправили посилку з Тему вже. Перша, що я замовляла, це для Жені було, коли я ще тільки зайшла на сайт, і там треба було замовити будь-які там два товари. І е, тоді я зможу використати купони, там, дивлячись, на яку суму буде замовлено. Чим більше сума замовлення, тим більша знижка і більша вартість цих знижкових купонів. Отож, я першу тоді оформила для Жені, замовила шорти з футболкою, замовила кросівки. <clears throat> А сьогодні зранку, або це вночі навіть було, прийшла друга смс-ка, що і цей, і друга посилка вже відправлена. Не знаю, чи все воно буде разом. Мені здається, це, мабуть, від різних продавців, а там, якщо чесно, я <laughs> не звертала уваги. Я думаю, що від різних. Чи буде воно все разом, чи буде воно якось окремо. Ну, подивимося. Думаю, не буду я, коли воно все поприходить, складати, щоб потім робити якусь велику розпаковку, а буду по мірі поступання <laughs> показувати, що там нам поприходило. Якщо чесно, Жені так я і не розповіла. Він в мене питав, коли я виклала відео з назвою, що сьогодні буде серйозна розмова. Він в мене питав декілька разів. Ми сіли тоді вечеряти. Він цей питає, питає і каже, я зараз включу відео, будемо дивитися, що, що там за серйозна розмова. Я кажу, та що ми двадцять шість хвилин будемо <laughs> дивитися цей. І так я йому не призналася, так він досі і не знає. Я думаю, якраз прийде йому, спочатку йому е, такі подаруночки, <laughs> сюрприз. Е, буде добріший, і тоді вже цей. <laughs> Всі знають, один він не знає. Ось така я коварна, <laughs> не сказала я чомусь. Ось такі-то ось справи. Ще мені м, два дні тому приходило знов повідомлення, що е, ось я зробила замовлення на Тему, і тепер мені е, щось там знов крутилося, я зайшла, е, крутилося якесь колесо цей, і типа чи чотири безкоштовні подарунки. Думаю, ну не, не може бути, що там можна теж обрати цей. Ну, думаю, ну подивлюся, якщо що, якщо буде як, якийсь там подвох, то <laughs> не буду замовляти, а то і так вже.
Понесло мене. І цей пообирала. І там вже висвітилося, що там оформити замовлення. І воно не натискається, щоб можна було оформити замовлення. А клацала, клацала, щось дивилася, почала читати умови. Там виявляється, що треба замовити там на якусь суму. В моєму випадку там було на або тисяча двісті, або тисяча чотириста. Думаю, та ні, <laughs> хлопці, дівчата. Можливо, воно і вигідно, але я вже ну, не можу собі дозволити витрачати ще такі кошти. Ось, краще вони там на харчі підуть, або там на комуналку, чи <laughs> ще кудись на ремонт, бо скрізь безліч всього треба. І зайш... вийшла, видалила це все там з корзини з тієї, думаю, ні-ні, треба тримати себе в руках. А то, мені здається, отакої заманюють людей, <laughs> особливо жінок, нас несе, і ото потім гроші з бюджету кудись і зникають. Ось, ще для Аліси замовила, ото я кілька відео тому розповідала, що їй сподобалася каталка на майданчику в дітей, вона побачила у вигляді машинки. Знайшла, оце якраз вночі не спала, сиділа біля неї. І цей, знайшла в інтернеті геть таку саму, сто з чим-то гривень. І ще там їй щось трусики замовила. І цей, вже мені подзвонили, вже десь посилка має бути в дорозі. <clears throat> Ціна недорога. Для дитини нічого не жаліємо, нічого не шкода. Все для неї, щоб в неї все було. Ось такі то ось справи. Не знаю, що вам ще розповісти. Завтра будемо займатися, тим паче сьогодні свято, сьогодні будемо вже куховарити. Я вам зараз дещо покажу, що я сьогодні наробила. Та і все, будемо смажити картоплю, чистити оселедця, маринувати та їсти, відпочивати. Такі-то у нас справи, такі-то у нас сьогодні день та останні попередні дні. Отакий ось шматочок м'яса. Зараз ми його розділимо на кілька частин та заморозимо поки що на сьогодні. Точно нічого з нього готувати не будемо. Воно ще всередині трішечки підзаморожене. Ось, ну, буде на якийсь цей, на рагу, на супчики, борщики, якусь там, може, підливу. А я сьогодні нарешті замісила тісто на пампушки, звичайне дріжджове, на водичці за своїм рецептом. А потім вже тісто підійшло, і я думаю, в мене всього потроху в холодильнику тіліпається там шматочок ковбаски, півплавленого сирка, вже жменька там грибів на дні банки. Я от вирішила, навіть майонезу нема.
Е, і цей. І я ото вирішила такі, знаєте, замість хлібчика пампухи зробити. І ще трошки тіста залишилось, не вмістилося сюди. Зробила такі пампушки з чесничком, десь я одну вже відривала, пахнуть дуже класно. Але нема в мене зеленюхи такі. Точно, що пампушечки, <laughs> пишечки. І ще останнє яйце використала на тісто. Забула, що <clears throat> в мене розморожується фарш. Вже, мабуть, так вже він розморозився. Нема в мене яйця для котлеток. І зроблю такий експромт. Колись теж була така в мене ситуація. <clears throat> Мабуть, коли я ще в Польщі жила, теж щось вирішила зробити котлети, все вже заколотила, замішала, хлібчик додала і цей. І нема яйця. Нема яйця, і я ото взяла цибулю замість того, щоб сиру додавати до фаршу, обсмажила її трішки на рослинній олії і оце додала таку цибульку цей, і воно так, знаєте, замість яйця скріпило фаршик і зробила такі котлетки. Тож сьогодні, в принципі, думаю, повторю, <laughs> зроблю так само. Все, підсмажила одну цибулинку, вже вона остигла, щоб гарячу, звичайно, до фаршу не додавати. І замочений в мене тут вже був чотири шматочки батона. Вже в мене фаршик посолений, поперчений, більше нічого не додаю. Часник теж дуже давно я перестала додавати в фарш, ще навіть до того, як я, ну, як в нас доня появилася, та й взагалі ще раніше. Бо ось коли, знаєте, котлети з часничком, хіба що там навіть його геть трішки, то печія в мене чомусь від такого. Тож перестала я додавати. Зараз вимішаю. Я думаю, все добренько, колись я вже казала, практикувала таке, коли немає яйця. Знаєте, лайфхак. Можливо, ви знаєте, будете казати, що ми і так все знаємо це все. Америку не відкрила нам. <laughs> Можливо, хтось не знає, комусь стане у нагоді. Зекономила яйце, <laughs> якого не було. Це ж, отож бігала в магазин тоді, хотіла купити яєць, так і не купила, бо завжди постійно там черги, бо, бо там найнижчі ціни в тому кіоску. Ну нічого. Панірувати буду, як завжди, в паніровочних сухарях. Були в мене спроби в борошні панірувати. Нам не дуже подобається. І Женя казав, геть інший смак, геть інші котлети. І Аліса не любить. Так само, колись я теж, хтось мені писав, що смажать взагалі без паніровки. Я колись теж так смажила, робила. Мені, в принципі, подобається, але Завжди готую так, як любить Аліса. От за таким способом, методом. Це я вже колись казала, розповідала, котлети таким способом, методом моя мама завжди готувала, її мама так готувала. І я завжди експериментувала, щось там, то, то теж мені писали, картоплю натирала, сиру додавала. Мені смачно. І з вівсяними пластівцями робила, і, боже, що я тільки не робила. І, і капусту колись додавала. Смачно, в принципі, дуже цікаво. Але, знаєте, для мене це вже якісь тівтєльки. Одна така величезна получилася тут для Жені буде. <laughs> Чоловіча така котлетка буде. Звичайно, я їх потім там ще підрівняю. Ось, та будемо смажити.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the
Добренько, на цьому буду завершувати відео, прощатися з вами на сьогодні. Всім бажаю миру, тиші та спокою. Всіх обняла, поцілувала. Пока-пока.